Шановні депутати, я нагадаю, що той раз я виступав і звинуватив, так сказати, міську раду, і в частності Гіч Тетяну, в тому, що вони винуваті в закритті стоматполіклініки. При перевірці оказалась інформація недійсна, тому я прошу вибачити мені за е, те, що ввів у громад, тобто депутатів у, у цю в оману.
Бумага.
Да. Ну і для... Я не хочу...
Що раки лізуть назад.
А?
Раки лізуть уже назад.
Не перебивайте, будь ласка.
Ну, назад, назад, не знаю. Діло в тому, що назад чи наперед.
Мені слова не надаєте, тут без черги, бо пробачення просить уже у вас.
Кому. Ну, так щас, все, ладно. Я, ладно, не буду об'ясняти, бо це нема часу, чого і откуда. Я просто кажу, що після цього стоматполіклініка дає, здає кабінети в оренду і бажаючи працювати, і притом дуже на вигідних умовах, і бажаючи працювати стоматологи можуть оформляти ФОПи і працювати двадцять чотири на сім.
Ганьба, Волошину, ганьба.
Оце і все, будь ласка.
Ганьба, ви продали своїх е, колег.
Дякую. Віталій Олексійович, у мене до вас є питання.
Я
Будь ласка, е, е, доведіть депутатам до відома або дайте інформацію, хто готовив вам відповідну інформацію, відповідний текст з відповідним, хто вас просив виступити саме з такою заявою, по яким проханням?
ну, просив мене бивший головний лікар стоматполіклініки, оце і все. Діло в тому, що я другої інформації ні від кого не, не получав. А так інформація від людей, я якщо почну об'ясняти, діло в тому, що закривати стоматполіклініку ніхто не мав права, тому що не було ніякого приказу, не, не з району, не з області, не, не, від, не з міністерства. Тим більше, що там було вказано, що уменьшається бюджет на стомат, на бюджетну, уменьшаються гроші. А там половина стоматполіклініки працювала не на бюджеті. Значить, можна було тут другу перевести або на хозрасчет, так як це, або ж оставити половину ті, що не на бюджеті. Цього не було зроблено, було бажання закрити, і це дуже зроблено було.
Нашого мера бажання все закрити і знищити місто.
Дякую, будь ласка, дякую, Віталій Олексійович.
Все, в мене все.
Дякую, да, прошу вибачення, да, дякую.
Питання є?
Все, покланялися, кісточку.
Нема, до побачення.